Всім привіт! Я психолог, мене звати Настя, і в цьому випуску ми поговоримо про те, як проживати емоції. Прожити емоцію – це неформальний термін, тобто в якихось підручниках з психології ви навряд чи знайдете якесь одне конкретне, загально визнане визначення, що це таке є і як це робиться. Але при цьому я майже впевнена, що ви чули цей вислів в якихось відео з практичної психології, чи хтось вам радив прожити свою емоцію. Але пояснення цього терміну і, власне, інструкція до нього може бути дещо різною в залежності від терапевта і від того підходу, в якому цей психотерапевт працює. Тож, сьогодні я вам запропоную свою інструкцію, як це зробити, а ви її можете модифікувати до своєї ситуації, до своїх переконань і до своїх знань про самих себе. Давайте з вами почнемо з того, що взагалі значить прожити. Не обов'язково емоції, що взагалі значить прожити щось. Це як? На мою думку, прожити щось – це перш за все помітити це щось, що з нами відбувається. По-друге, зосередити на цьому свою увагу, тобто побути в моменті тут і тепер з цим щось. І третє – це відпустити це щось, тобто продовжити своє життя. І отже, щоб прожити емоцію, нам теж треба, перш за все, помітити цю емоцію, назвати її. По-друге, приділити їй увагу, обробити її, зрозуміти. І по-третє, відпустити цю емоцію, тобто вплести її в нашу автобіографію, виконати її функцію і продовжити жити далі. Досі це все одно може звучати доволі абстрактно, тому давайте копнемо глибше і разом з вами розробимо прямо таку інструкцію, що робити, щоб прожити емоцію за таким алгоритмом. Ну і пункт перший, де ми маємо помітити, що щось відбувається, що якась емоція у нас є, доволі простий. Для того, щоб його виконати, достатньо просто розвивати уважність до себе. Якщо ми уважні до себе, помічаємо, що, не знаю, о дванадцятій нуль нуль нам було нормально, спокійно, ми дихали спокійно, спокійно виконували свою роботу, а в дванадцять нуль два щось у нас і серцебиття прискорене, і сконцентруватись важко, і ще щось, ми можемо припустити, що щось відбувається, якась емоція з нами сталася. Другий пункт, наш мозок любить конкретику, нам треба назвати цю емоцію, не просто помітити, що щось відбувається, а якось окреслити для себе, що саме відбувається, що саме я відчуваю.
І щоб це назвати, нам перш за все треба взагалі знати, які емоції бувають, тобто володіти якимось базовим словником. І, на щастя, зараз цей навик здобути доволі просто, ви можете загуглити карту емоцій, атлас емоцій і поповнити свій словниковий запас різними описами, різними назвами наших емоційних станів. І по-друге, крім того, щоб просто знати, які емоції бувають і як вони називаються, нам також треба знати і про себе, як всі ці емоції, як все це їх різноманіття проживаємо конкретно ми, як це відчувається конкретно у нас. І це вже трохи складніше, але насправді не так важко, якщо зрозуміти основний принцип. І для цього давайте з вами виходити з того, що у кожної емоції є три рівні прояву. Тобто кожна емоція, вона проявляється на рівні фізичному, тобто тілесному, на рівні когнітивному, тобто ми щось думаємо, і на рівні поведінки, тобто це те, як ми е, реагуємо на цю емоцію, як ми її виражаємо в зовнішній світ. Ці три рівні прояву нам потрібні і для того, щоб зрозуміти, що саме ми відчуваємо, і для того, щоб зрозуміти, що з цим робити. Тобто, щоб прожити емоцію, нам потрібно приділити їй увагу на всіх цих трьох рівнях. Тобто, нам потрібно відчути свою емоцію в тілі, відчути той дискомфорт чи приємні відчуття, які викликає ця емоція, дати своєму тілу обробити ці сигнали, метаболізувати всі ті гормони, які виділилися на цю емоцію і так далі. Далі нам потрібно дати увагу емоції на когнітивному рівні, тобто помітити, які думки спровокували в нас цю емоцію, що ми таке подумали, що тепер це робить нас злими, чи сумними, чи радісними. І по-третє, приділити увагу цій емоції на рівні поведінки, тобто помітити, яким чином ми виражаємо цю емоцію, яким чином ми даємо їй вихід, наприклад, там, яким чином ми даємо собі посумувати, яким чином ми сповіщаємо іншим, що ми е, злі і так далі. І от наша задача помітити на всіх цих трьох рівнях, що з нами відбулося. Помітити не значить оцінити. Помітити значить просто визнати, що це є. І важливе уточнення. Зазвичай у нас присутня не якась тільки одна емоція в один момент часу, особливо якщо це стосується якихось соціальних складних ситуацій. Тобто цілком ймовірно, що коли мені в дванадцять нуль нуль було ок, а в дванадцять нуль два на роботі стало якось не ок, Цілком ймовірно, що там я знайду не якусь тільки одну емоцію, можливо, їх буде дві-три, і мені буде варто помітити їх усі. Ну а далі, після того, як ми помітили, що щось відбувається, назвали це, дали йому увагу, логічно йде третій пункт – це відпустити це. І часто так буває, що цього другого етапу, де ми просто приділяємо увагу і даємо собі право щось відчувати, якось на це реагуємо, приймаємо це, зазвичай цього другого етапу вже доволі достатньо, щоб просто почати рухатись далі. Але буває так, що ні, недостатньо, і тоді нам треба допомогти собі ще додатково допрожити, доврегулювати свій емоційний стан. І для того, щоб це зробити, нам знову ж таки знадобляться ці три рівні емоцій. Тобто ми можемо допомогти собі завершити емоційну реакцію, допомогти собі дообробити ці емоції, перейти до якихось інших станів на всіх цих трьох рівнях. Тобто ми можемо допомогти собі змінити відчуття в тілі, і це допоможе нам також дообробити і відпустити емоцію. Наприклад, якщо ми були дуже злі, ми спочатку помічаємо, що ми дуже злі, що в нас дуже б'ється серце швидко, що ми там пітніємо, в нас руки жалися, кулаки жалися, зуби стиснулися і все таке інше. Але потім ми можемо собі допомогти змінити цей емоційний стан на інший просто від зворотнього. Тобто ми можемо нормалізувати дихання, ми можемо опустити плечі, розжати зуби, розтиснути кулаки і так далі. І це теж уже якимось чином допоможе нам завершити цю емоційну реакцію. Далі ми можемо допомогти собі на когнітивному рівні. Тобто ми помітили вже на попередньому етапі якісь думки, які спровокували в нас ці емоції. І тепер, якщо ми продовжуємо так думати, і ця емоція, вона нікуди не дівається, ми не можемо її допрожити і відпустити, можливо, є сенс переосмислити те, що ми подумали. Тобто звіритись, наскільки ця думка, яка в нас зараз є, яка утримує нас в цій емоції, настільки вона є відповідна реальності, наскільки вона є об'єктивною і наскільки вона є нам корисною. І якщо раптом вона не є ні об'єктивною, ні корисною, тоді є сенс змінити цю думку на більш відповідну реальності і більш корисну, і тоді є дуже багато шансів, що і наш емоційний стан теж зміниться. Ну і також ми можемо допомогти собі на поведінковому рівні, тобто змінити свою поведінку або у відповідності до того, які нові думки ми собі сформулювали, Або відповідності до того, якого результату чи якого емоційного стану ми хочемо досягнути. Або якщо наші думки виявилися і об'єктивними, і корисними, то найкращою допомогою собі на поведінковому рівні буде направити свої сили на те, щоб змінити ситуацію на краще, а не свою реакцію на цю ситуацію. Тобто ми можемо виразити цю емоцію екологічно і цю енергію, яка від цього вивільниться, використати на зміну обставин, на зміну ситуації і тим самим просто виконати функцію тієї емоції, яка у нас виникла. І коли функція цієї емоції буде виконана, їй, власне, не буде потреби в нас затримуватись, не буде їй потреби затримуватися в нашому тілі та в наших думках. Бо часто ми концентруємось на тому, чому в нас виникла та чи інша емоція, і це, безперечно, важливо. Але так само важливо і для чого в нас виникає та чи інша емоція, тобто який сигнал, яку інформацію ця емоція, можливо, хоче нам довести і на які дії вона хоче дати нам енергію. І якщо ми будемо це розуміти, то ми таким чином будемо брати ресурс наших емоцій, а не витрачати ресурс на те, щоб ці емоції ігнорувати або стримувати. А це, погодьтесь, звучить доволі вигідно. Ну, як вишеньку на торті можна зробити якісь висновки з того, як ви проживали цю емоцію, якісь висновки з тієї ситуації, яка у вас виникла і спровокувала всі ці емоції, і тоді вже з цими висновками, зі спокійною душею рухатись далі. І в загальному для того, щоб допомагати собі проходити всі ці етапи легше, для того, щоб допомогти собі проживати емоції, якась самоосвіта стосовно емоцій також буде дуже корисна. Тобто корисно в цілому знати, які емоції є, які в них є функції, що це нормально. І тоді ми можемо бути в моменті до себе більш приймаючими, більше всього помічати, більше всього розуміти, і це полегшить наш процес проживання. І може звучить це все доволі просто, але на ділі це буде складніше і є як мінімум три складності, з якими ми часто стикаємось, коли ставимо собі за мету проживати емоції. І перше, це те, що для того, щоб це виходило легко і природньо, як воно ймовірно має бути, нам треба доволі багато практики. Тобто перші рази, коли ми ставимо собі за мету пройти весь цей ланцюжок, це може відчуватися як щось неприроднє, як щось, що, ну, ймовірно, не допоможе і так далі. Тобто може бути багато опору, і ми можемо витрачати доволі багато зусиль на це.
Але тут, як і з будь-яким навиком, навик емоційної саморегуляції буде нарощуватися як м'яз, і з часом це дійсно ставатиме все легше і легше. І ще є можливість, що якщо ми будемо це все робити і будемо опрацьовувати, наприклад, свої думки не тільки на якомусь такому поверховому рівні, а будемо дивитися вглиб себе і побачимо якісь свої глибинні переконання і з ними ще попрацюємо. І якщо ми будемо опрацьовувати оці нові більш ефективні моделі поведінки, то рано чи пізно в нас, можливо, і самих таких великих емоційних реакцій на якісь більш такі побутові речі буде виникати все менше і менше. Тобто навіть сама потреба щось таке велике проживати, вона теж може ставати з часом меншою, а не тільки це ставатиме легшим. Друга складність – це те, що у нас дійсно не завжди є час, і це не завжди доречно може бути проживати ці емоції в моменті тут і зараз, коли вони виникли. Тобто інколи ситуація навколо настільки і так завантажена, що ще впихнути туди оце проходження і, і тренування всього цього ланцюжка може бути, ну, занадто. І тоді ми можемо робити тільки перший і третій пункт в моменті, коли це потрібно, тобто помітити, назвати, що ми проживаємо, і якщо є така потреба, то врегулювати цей стан через тіло, думки і поведінку. А другий пункт, де ми приділяємо цьому увагу, де ми на цьому концентруємось, відкладати на тоді, коли це буде більш зручно, більш доречно. Але важливо з собою про це домовлятися і дотримуватися цих домовленостей. Тобто, якщо ми собі вирішили, що та зараз мені то все недоречно, але ввечері я сяду і подумаю, приділю увагу тому, чому ж мені було так сумно в цей момент, і дійсно ввечері я це зроблю, тоді це теж дуже окей варіант. Ну і третя трудність – це те, що нам може бути дуже страшно і важко робити це все самостійно. Тобто ми можемо банально не знати про те, як можна екологічніше виразити ті чи інші емоції. Ми можемо мати трудність, щоб самостійно себе підтримати, особливо якщо ніхто нас цього не вчив і ніхто нам на нас не показував такого прикладу. Нам може бути банально страшно зазирнути всередину себе, бо якщо ми дуже довго щось накопичували, нам може здаватися, що якщо ми раптом це відкриємо, то вже не зможемо ніяк це проконтролювати, і це нас накриє з головою і так далі. Це все нормально, з цим стикається багато людей, багато людей мають таку складність, багато людей мають такі страхи, але те, що нас таких багато, значить, що ми можемо об'єднуватись для того, щоб підтримувати одне одного. Тому я вас закликаю, якщо є такий страх, якщо є така трудність, але при цьому є потреба і бажання навчитися це робити, не нехтуйте звернутися по допомогу. Не обов'язково навіть до спеціаліста, ви можете просто звернутися до людей, до ваших близьких, яким Емоційна саморегуляція, яким проживання емоцій дається легше, або ви можете просто з кимось зі своїх близьких подивитись це відео і спробувати одне одному допомогти пройти весь цей ланцюжок стосовно того, що вас тривожить. Починайте з чогось маленького і поступово рухайтесь до якихось більш складних переживань, і я впевнена, у вас все вийде. А якщо це відео було для вас цікавим та корисним, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку, залиште коментар від семи слів та поширте це відео тому, для кого воно може бути корисним. І також мені буде цікаво почитати в коментарях про ваш досвід переживання емоцій, як ви розумієте цей термін і як ви самі собі допомагаєте цей термін зреалізувати в своєму житті. Мені буде дуже цікаво, будь ласка, діліться. А я на сьогодні кажу вам бувайте та до зустрічі у нових випусках!